Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Всім привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика City Legends. Тут ми говоримо про найвідоміші і найпоширеніші міфи про менеджмент та софт-скіли. Сьогодні ми будемо говорити про міф всеосяжного контролю менеджера. Чи дійсно він все так контролює або майже все? Звідки з'являється цей всеосяжний контроль? Я би поділила менеджерів на дві частини. Менеджери-диктатори з вадою контролювати кожний подих фахівців, назвемо «стій там, іди сюди». І менеджери, назвемо їх так, пофігістами, які не втручаються в процеси, допоки не приходить дедлайн. Тоді їх команда перетворюється на мурашник. Це все виникає від того, що за результат відповідальні менеджери і питати будуть з них. Тому більшість з нас обирає постійну комунікацію і дуже щільні точки контролю, тобто денні статуси мітингів, тижневі звіти по проєкту. Кількість комунікацій між членами команди визначається законом Брукса, про який я вже згадувала, і зростає з кількістю членів нелінійно. Тобто, якщо в команді працює 7 людей, то таких ланок 21. Тобто контролювати повністю команду від 5 людей ми просто не в змозі, не треба себе обманювати. Тоді як же все працює, ви спитаєте ви? Звісно, якщо б в нас була змога обирати кваліфікованих, самостійних, свідомих фахівців, які знають, що і як робити, ми б тут з вами не сиділи. На жаль, таких працівників на ринку праці десь 7%. В технологічних компаніях трохи більше, 10% до 10%.
Це є такою, пояснюється специфікою роботи. На виробничих трошки менше, до 5. А що ж нам робити з тими 90%? На початку їх треба навчити працювати. Саме так, навчити. Більш детально я <laughs> розповіла в відео «Менеджер не вихователь в дитячому садочку». Будь ласка, подивіться його. Звісно, фахівцям не до вподоби напружуватися, приймати рішення в зоні своєї відповідальності. Але якщо менеджер буде приймати всі рішення за них також, його надовго не вистачить. Бачила я таких overcontrol менеджерів, які витримали цю гонку декілька років, а потім здулися. Деякі більш не хотіли бути зовсім менеджерами, до речі, таких меншість, а інші просто погоріли на роботі, що закінчилось зовсім негарно вигоранням, депресією, зміною діяльності в цілому. Чим більше менеджер закручує гайки, бажаючи бути в курсі всього, тим більше він прищеплює фахівцям синдром навченої безпорадності Стівена Майера, який переглянув свою концепцію в 2000 році. Він виявив, що на початку чогось навчання, роботи, створення родини ми всі безпорадні. Протягом діяльності ми навчаємося. Тобто, якщо ми приймаємо рішення за свою команду постійно, команда не навчається, і в них немає оцього зв'язку між їх діями і кінечним результатом. Ми, якщо хочете, своєю такою турботою робимо фахівцям гірше. При цьому, що опосередковано робимо гірше й собі. При такій стратегії виграшу не може бути. Більшість менеджерів це усвідомлює і делегує, що є в цілому гарною стратегією. Але якщо б не одне але. Ви можете делегувати людині тільки тоді, коли вона здатна виконати ці задачі, формувати звіти, зробити декомпозицію завдань, тощо, будь-що. Спочатку її треба навчити та визначити, що саме для вас, як менеджера, буде прийнятним результатом. Бо в людини до вас була купа менеджерів. У кожного були свої переконання, як треба. Тут з'являється ще одна проблема. Ви делегували, вам принесли результат, а ви все рівно незадоволені. Або критикуєте і тоді попадаєте в ловушку бажаних для вас звітів, або перероблюєте самі. Тоді навіщо вам такі фахівці і така команда? Звіти роблять люди, а люди бояться критики. Висвітлюють гарні моменти, замовчують погані. Це людська сутність, яку ми не зможемо побороти. Тобто ми з вами маємо не всю інформацію. Якщо ми знаходимося в топ-менеджменті, то ви, як і я, попадаєте в менеджерський термоклін. Цей термін прийшов до нас з гідрології і означає різке падіння температури після нього.
Тобто ви, топ-менеджер, знаходитесь зверху цього термокліну. Давайте уявимо, що ми з вами сидимо в теплій водичці. І нам приносять звіти, в яких або все добре, або нормально. Проблеми є, але ми знаємо, як їх вирішувати. Менеджерам, які нижче вас, приносять теж звіти. Вони більш детальні, але вони теж знають не все. Чим більше у вас компанія рівнів менеджменту або менеджерів в ланцюжках цих звітності, якщо це матричне управління компанією, наприклад, де немає ієрархії, або вона явно не така, тим менше ви знаєте правди. Оце і є менеджерський термоклін. А тепер, що ж з цим всім робити і як це все побороти? Перше. Навчайте фахівців і вербально декларуйте, як, в якому обсязі, якої деталізації ви хочете отримати звіт. Краще, щоб ви зробили шаблон або використовувати стандартний, який затверджений на рівні компанії або вашої команди. Друге. Періодично ходіть на статус мітинги до команд. Слухайте, дивіться, занурюйтеся. Так, на це може піти купа часу. І вам може це бути не по рангу або не по статусу, але потім наслідки будуть фатальними. В мене є такі мітинги по кожному проєкту. Так, це займає десь 25% всього мого мітинського часу. Але коли є якесь непорозуміння, я хоч маю якийсь контекст, щоб вирішити ці проблеми. Третє. Питайте інших менеджерів, що, як на проєкті, окрім звітів тих, яких вони вам приносять. Четверте. Робіть крос-звіти. Наприклад, звіт по завантаженню фахівців ви складаєте з витратами по проєктам, де вони залучені, і з маржинальністю. Для цього вам не потрібні ніякі дашборди, окремі системи. Якщо ви таким користуєтесь, це точно спростить вам життя, але й таблиці трошки присідань теж буде достатньо. Так ви можете контролювати, де і хто вас водить в оману. Багато фахівців вважають, що менеджери все контролюють, але це не так. Більш того, ми вимушені в цих неточних умовах приймати якісь верхнорівневі рішення і вести за собою. В цьому і є мистецтво менеджменту. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео і по QR-коду. І ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському і інших напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми дуже часто публікуємо на нашій сторінці, лінк я залишу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Я буду дуже рада вашим коментарям, якщо ви зі мною згодні або ні. Дякую, до зустрічі!